Вітаю, друзі, двадцять друге листопада. Дипломатичні кульбіти готує команда «Зелених гнид» для Дональда Трампа. Як це все буде виглядати? Ну, по-перше, з завтрашнього дня в Швейцарії стартують перемовини, де е, буде обговорюватися мирний план Сполучених Штатів. До делегації включені, увага, Єрмак Андрій Борисович, він же Алібаба, е, Умєров Рустем, також фігурант плівок Міндіча, Буданов Кирило, Гнатов Андрій, Іващенко Олег, Кислиця Сергій, Острянський, Поклад Олександр і Бевз Олександр. Ну, перші два – це фігуранти плівок Міндіча, фігуранти розслідування НАБУ. Е, і їх недаремно туди включили. Їх включили, щоб захистити, щоб з понеділка не почалась далі розвиватися тема плівок Міндіча, не вручалися підозри, їх не буде, вони вже все, вони поїхали, вони спілкуються, вони ведуть перемовини, вони займаються Україною, українськими питаннями. Ну, а те, що там крали на оборонних закупівлях, на енергоатомі, на інших речах, ну, то що ж не буває. От ці переговори будуть йти до четверга, до двадцять сьомого листопада, до дня, коли Зеленський має дати відповідь. Україна має дати відповідь. І тут дуже такий цікавий момент, інсайт. Володимир Зеленський планує наступної п'ятниці, двадцять восьмого листопада, здійснити візит до Вашингтона для зустрічі з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Полетить і скаже, от ми тут напрацювали з європейцями, ось у нас пропозиції до цього плану, і буде затягувати. Пропозиції, звичайно, які не прийме Москва, ну, коротше, щоб накрити цей мирний план Трампа мокрою ганчіркою і забудь, що він є. Продовжувати війну і бажано ще втягнути в неї США і Дональда Трампа.
В свою чергу Трампу потрібен мир з України, на Україні навіть не через те, що там щось говорить про Нобелівську премію чи ще. Ні, ні, все набагато цинічніше. Нічого особистого, чисто бізнес. На кону мільярдні, трильярдні угоди з Російською Федерацією. На кону можливість економічно відірвати Російську Федерацію від Китаю. На кону освоєння Арктики, Аляски, Сахаліна, рідкоземельні метали. Але все, всі ці угоди будуть можливі лише в одному єдиному випадку. Якщо в Україні зупиниться війна, і тому Трамп миротворець. Я думаю, що е- Зеленський дуже ризикує, їдучи до Трампа е- і зараніше собі в, е- надумавши кинути його, ну, провалити мирний план. Я думаю, він може розгніватись і дуже сильно. І оця історія, що народний депутат Нагорняк уже переводить стрілки відповідальності за мирний план Зеленського на парламент і каже, а парламент його не підтримає, це прямий показник і пряма можливість вилочку, зіграти в вилочку для Зеленського. Він скаже, ну я готовий, а от парламент ні. От мої зелені_гниди готові, от вони зо мною тут, а парламент ні. Справа в тому, що, як я і казав, насправді Зеленському мир не потрібен. Тому що для Зеленського мир – це кримінальне переслідування за злочини, це ну, повний, повна відповідальність за Курську авантюру, за мільйон утилізованих, вбитих українців, через дураків генералів, яких він призначав по вірності, ну, через влаштований ним фактично м'ясокомбінат. Розумієте? Так от, друзі, скажу вам так. Ось подивіться на цей документ, бачите? Сирський просить Умєрова, коли той був міністром оборони, створити комісію і розібратися, чому були величезні втрати в бригадах, які знаходились в Сумській області, куди після Курської авантюри зайшли росіяни. І що взагалі там от відбулося в сухопутних військах? Ви уявляєте собі, що в голові у цих людей?
Ну, реально, ви побачили, да? Ми не знаємо результатів. Була ця перевірка, не була ця перевірка. Але їм потрібна війна. Зараз на Гуляйполі, над, над Гуляйполем трагедія. Ми втрачаємо столицю батька Махно. Україна втрачає. Місто може опинитися в оточенні вже найближчим часом. Від вісімдесяти до ста тисяч російських солдат зосереджено на цьому запорізькому напрямку. І зупинятися вони не збираються. Єдиний шанс зупинити наступ на Запоріжжя, на Дніпро, припинити вбивати своїх співвітчизників, припинити цю бусифікацію, припинити втечу з країни молоді, це сісти за стіл переговорів, покласти цей план і домовлятися. Звичайно, треба домовлятися з росіянами. Да, за посередництва Трампа. Да, там вони будуть щось вставляти, щось, щось десь доведеться нам більше вимагати, а десь поступатись. Для цього це й переговори. А Зеленський цирк Шапіто розігрує. Шостий, бо не втік. Розумієте? От і вся дипломатична історія. Там Гуляйполе у майже оточенні. А тут клоун, який хоче розвести сильних світу всього. Але чи вийде? От питання. Бо Трамп терплячий, але може, можна не вернутися з США. Тим паче бабки Міндіч і в США виводились. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.